Перший номер, дев'яносто дев'ятий Павло Тижнов, п'ятий В'ячеслав Радюкевич, десятий Віталій Гирявець, п'ятнадцятий Денис Шурбура, вісімнадцятий Євгеній Чорний, двадцять п'ятий Вадим Гупаленко, сімдесят сьомий номер Артем Голубенко, дев'яносто восьмий номер капітан Олександр Грибко. Кукіль водить для Шурбури, влітає сюди в боротьбу Кузьменко, він із м'ячем. Просунувся, от заробив і швидко виконали, друзі, проходить цей розіграш, забиває Нисковець, вже друга хвилина. І зелено-чорні ведуть нашинські. І забрав, і увів Радюкевич. Радюкевич скидає для Павла Тижнова. Шнуров мається вибити, підхоплюється ще Радюкевич. Радюкевич доставив і Голубенко. Голубенко виконує удар з лівої. Голубенко, а м'яч заходить. Будиночок кіперу, і після цього удару, друзі, Артема Голубенка вже маємо гол від Дніпра М два. Радюкевич. І Голубенко. Голубенко! Попереджений завдає шести метрів, не забив Голубенко. Грибко. Шурбура. Шурбура проштовхує м'яча між двох суперників. Виконує простріл. Владислава Желіховського відновити паритет. Тож Голубенко не забиває пенальті, але перед тим ударом за меж штрафної з лівої. Тут ще один удар від Бомб. Удар з цих підходів, коли на вістрі сімдесят сьомий номер. Ось тут Папуш має можливість пробити Кукіль на кутовий. Ой, небезпечно! Добивання! І не заніс між Радюк. Здоровезно спробував. В моменті, коли підсумку в стійку влучив партнер.
Гупаленко. Шуробура. Шуробура. М'ячем заволодів опонент і Мельничук. Треба пас. Палегача ще треба пас. Онисковець. два один. Микола Онисковець. Дубль. Хвилина двадцять сім стартував. Мельничук. Георгій Онисковець. Жмиров намагається підхопити. Між Радюкевича. Така на ворота Керекеш реагує. Онисковця. Раніше була схожа ситуація за участю Дмитра Папуша. Сергій Кукіль не зовсім задоволений тим, як тут суперники, так би мовити, йдуть до кінця в кіп. Голубенко здорово віддав Радюкевич. Радюкевич. Мамберя скидає з себе Дениса Шуробуру. Ну, друзі, натомився Денис Шуробура. Другий матч поспіль. Він проводить за третій м'яч поспіль. Проводить Микола Онисковець. три один рахунок.